Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Україна може перемогти у війні проти Росії у жовтні цього року або влітку дві тисячі двадцять третього. Це все залежить тільки від того, чи отримують зе ес у потрібну їм зброю. Про це в етері Те Ес Ен сказав російський публіцист Андрій Піонтковський. Основний сценарій – вся ситуація зараз у руках зе ес у, які можуть знести Кримський міст та звільнити Херсон. І зе ес у можуть це зробити, якби вони отримали потрібну зброю. Путіну доведеться змиритись з поразкою та для початку відвести війська. Другий варіант – перемир'я не буде, але якщо зброя не надійде зе ес у раніше листопада, то потім почнуться морози. Станеться заморожування конфлікту, тоді у Росії можуть відбутись нові теракти, пояснив публіцист. Піонтковський зазначив, що після поразки у війні Путін може втратити владу у Росії. Росія стратегічно уже програла війну, бо не захопила Київ. Перемога України буде або в жовтні цього року, або влітку дві тисячі двадцять третього року, наголосив публіцист. Що ж, в пресі існує маса спекуляцій, конспірологічних теорій і навіть масштабних розслідувань щодо стану здоров'я рашистського диктатора Володимира Путіна. Всіх їх об'єднує одне – брак достовірних доказів, які підтверджували би подану інформацію. На це вказав журналіст видання The Kyiv Independent Олег Сухов. Він нагадав, що із тих, хто близько спілкувався з диктатором, досить однозначно про стан його здоров'я висловився режисер Олівер Стоун, який знімав його для своїх документальних фільмів. Він повідомив, що у Путіна рак у стадії ремісії. Пізніше ці слова підтвердив керівник української військової розвідки Кирило Буданов. Сухов вказує, що жоден із них не надав доказів своїх слів. Непрямим доказом того, що у кремлівського карлика дійсно проблеми зі здоров'ям, можна вважати те, що він від початку пандемії ковід дев'ятнадцять перестав з'являтись на зустрічах особисто, довгий час спілкувався зі своїми гостями через величезний стіл і уникав рукостискань. Те, що це пов'язано з хворобливим станом Путіна, підтвердив російський опозиційний журналіст і автор книжки «Вся кремлівська рать» Михайло Зигар у своїй колонці для New York Times. Він також пов'язав період довгої ізоляції автократа з його рішенням напасти на Україну. Як зазначає Сухов, на цій інформації почав паразитувати російський політолог із сумнівною репутацією Валерій Соловей та інші подібні йому люди. Щодо даних американської розвідки, яка теж намагається встановити деталі медичної картки Путіна, журналіст висловився, що вони цілком можуть бути хибними. Розвідка у засекреченому звіті, який зрештою сплив у ЗМІ, вказувала, що у квітні Путін пройшов курс лікування від раку. Сухов нагадав, що спецслужби С Ш А помилялись щодо наявності у Саддама Хусейна зброї масового ураження та стану здоров'я лідера Аль-Каїди Усами Бен Ладена. Це не кажучи вже про те, що у Вашингтоні очікували, що Київ впаде за кілька днів після вторгнення росіян.
До того ж, оглядач нагадав слова голови Ц Р У Вільяма Бернса, який всупереч цим інсайдам публічно назвав російського диктатора занадто здоровим. Згадав Сухов і дані розслідування видання «Проект» про те, що за Путіним всюди їздить команда лікарів, включно із онкологом та отоларингологом, що може вказувати на те, що вони відстежують у нього перебіг раку щитоподібної залози. За словами журналіста, це все може аналогічним чином вказувати на патологічну занепокоєність диктатора своїм здоров'ям, поєднану з його старечим віком. У жовтні Путіну виповниться сімдесят років. Сухов також навів слова Майка Мірера, невропатолога з Нью-Йорка, який вказав, що онкологічні захворювання притаманні соціальній групі, до якої належить російський автократ, пострадянських чоловіків, більшість із яких дотримувалися нездорового харчування. Однак Мірер наголосив, що розраховувати на швидку природну смерть диктатора не варто. Він не схожий на людину, яка завтра помре. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.